Доброго дня, дітки! Вітаю на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо великої букви Є, написання буквосполучень та речень, вибірковий диктант. Відкрийте у прописах сторінку 31. Послухайте вірш Олексій Кононенко. Єнот навчав синка єнота. Є в лісі річка і болото. Є мисливець, він полює. Єгер є, він все пильнує. У слові єнот перша буква Є. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати велику прописну букву Є. Порівняйте друковану і прописну букви. Чим вони схожі, чим відрізняються. Велика прописна буква Є складається із двох елементів – великого лівого півовалу та короткої прямої горизонтальної лінії. Починаємо писати під міжрядковою лінією та описуємо великий лівий півовал, як у великої букви С. Потім відриваємо руку та від середини першого елементу пишемо коротку пряму горизонтальну лінію. Давайте напишемо велику букву Є пальчиком у повітря під рахунок. Починаємо. Раз і два. Давайте ще раз. Раз і два. Молодці! Зверніть увагу, як неправильно писати велику букву Є. Погляньте на першу та останню букви. Так писати правильно. А тепер візьміть ручку в ручку та напишіть спочатку третій рядочок у прописах великої букви Є. Спочатку обведіть пунктирні букви, а далі продовжіть писати рядочок самостійно. Коли допишете третій рядочок, поверніться і напишіть другий рядочок великої букви Є, а доки будете писати, поставте відео на паузу. Працюємо далі. На наступному рядочку пишемо буквосполучення велика буква Є, маленька буква Г, верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо велику букву Є, хвостик ведемо до верхньої рядкової лінії і плавно заокруглюємо на маленьку букву Г, а потім дописуємо коротку пряму горизонтальну лінію. Та ім'я Єгор, у якому є це буквосполучення.
Зупиніть відео, доки будете писати. Давайте прочитаємо слово на наступному рядочку. Євген. Євген – це ім'я, тому його пишемо з великої букви. Велику букву Є та маленьку букву В поєднуємо безвідривно верхнє з'єднання. Пишемо велику букву Є. Хвостик ведемо до верхньої рядкової лінії і звідси одразу починаємо писати маленьку букву В. Поставте відео на паузу. На наступному рядочку напишіть слово «єгер». Маленьку букву Є та маленьку букву Г поєднуємо безвідривно верхнє з'єднання. Пишемо маленьку букву Є, ведемо її до верхньої рядкової лінії, під нею плавно заокруглюємо на маленьку букву Г. Поставте відео на паузу, доки будете писати. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб рученята відпочили. Повторюйте за мною. Під деревом креслатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак. Із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Молодці! Давайте разом прочитаємо речення. Єнот навчав синка єнота. Єнот навчав синка єнота. Велику букву Є та маленьку букву Н поєднуємо безвідривно верхнє з'єднання. Аналогічно поєднуємо маленьку букву Є та маленьку букву Н. Верхнє з'єднання – безвідривне поєднання букв. Самостійно перепишіть це речення на нижній рядочок. Зупиніть відео. На останній рядочок перепишіть другий рядочок із вірша. Є в лісі річка і болото. Замість коми поставте крапочку, тире на початку не пишіть. Поставте відео на паузу.
Переходимо на 34 сторінку. Давайте прочитаємо речення. Єнот швидко утікає. Єнот швидко утікає. Самостійно перепишіть це речення на нижній рядочок. Зупиніть відео. На останньому рядочку напишіть вибірковий диктант. Випишіть слова, у яких початковий звук приголосний. Поставте відео на паузу. Перевірте себе. Треба виписати слова діти, приголосний д, дім, приголосний д, явір. Буква Я на початку слова позначає сполучення звуків й, а. Перший звук приголосний й. Школа приголосний ш. Вправа яблунька. Повісьте на дерево яблучко, яке відповідає вашим успіхам на уроці. Все вийшло, було важко, нічого не зрозумів. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.